Артем Бронжуков, політолог і міжнародник, долучається до нашого ефіру. Пане Артеме, вітаю вас і рада бачити.
Добрий день, дуже навзаєм.
Пане Артеме, от посол США в НАТО Меттью Вітакер каже, що жодного дедлайну завершення війни немає, тоді як раніше наш президент Володимир Зеленський говорив про те, що США би хотіли закінчити війну до початку літа. Ну, кому варто вірити в цій ситуації, нашому президенту чи американському дипломату? І чи взагалі є сенс говорити про якісь дедлайни, адже ця політика не нова і раніше вона не працювала?
Ну, знаєте, насправді я схильний вірити в те, що Трамп дійсно намагається завжди малювати якісь червоні лінії, дедлайни. Чому? Тому що, в принципі, в нього доволі складна ситуація внутрішньополітична, та і на зовнішній арені він не гля-, не виглядає настільки сильним лідером, який він себе малював і що постійно розповідав. Тому Трамп, як ми бачимо, в принципі, для себе обрав таку стратегію, яку можна ох-, окреслити як мир за будь-яку ціну, і часто якраз цю ціну намагаються американці досягти через поступки українців. Але, на щастя, як ми бачимо, завдяки і, е, нашій послідовній позиції, завдяки підтримці європейців, нам постійно під цього пресу та, е, очікувань з боку Дональда Трампа вдається виходити, виходити. Тому я б, е, не ставився би серйозно до якихось там конкретних, е, місяців, дат чи інших форм, е, примусу, в рамки, в, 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 в рамки яких намагаються нас поставити. Ми бачимо, що переговорний процес, він, е, відбувається, і, напевно, треба відмічати, що прогрес певний все-таки він існує, але так само по основних питаннях, які можуть призвести спочатку до припинення вогню, а потім до підписання якихось угод, все одно нас відділяють діаметрально протилежні погляди двох сторін на те, яким чином має ця війна закінчитися. Тому будемо сподіватися, що за підтримки європейців нам вдасться переконати американців діяти більш конкретно по відношенню до Російської Федерації для того, аби спонукати країну-агресора до того, аби сідати за стіл перемовин і шукати конструктивні виходи з тієї війни, яку вони проти нас розв'язали.
Напередодні британське агентство Reuters, посилаючись на власні джерела, говорило про нібито погоджений план між Україною і США, за яким проект мирної угоди можуть підготувати в березні, а референдум і президентські вибори провести вже в травні. Наскільки такий сценарій є реалістичним? І чи бачите ви якесь вікно можливостей для цього найближчим часом?
Як на мене, от подібних е, історій, прикладів, коли там про щось домовлялись, готували вибори, е, вистачало. Але насправді основною причиною, чому все це доволі складно реалізувати, залишається виключно Російська Федерація. Ми бачимо, що вони не налаштовані на якийсь конструктив, вони не хочуть, в принципі, е, зупиняти вогонь, вони не хочуть домовлятись, вони хочуть або знищити Україну шляхом своїх терористичних варварських атак і разом з тим е, на полі бою просування власних військ, або змусити нас до політичної капітуляції. Тому для того, аби цього не допустити, Україна продовжує е, пошук шляхів для того, аби посилити міжнародну коаліцію навколо себе. А питання виборів, питання підписання будь-яких домовленостей, все це буде впиратися в просту формулу. Чи вдасться нам, українцям, і разом з тим нашим союзникам обмежити Росію в ресурсах, поставити Путіна в такі умови, в яких він просто війну не зможе продовжувати. От коли це станеться, тоді, тоді можна буде говорити і про підписання якихось угод, і про проведення виборів, потенційних референдумів. А насправді от все, що зараз в інформаційному просторі лунає, це виключно версії того чи іншого політика чи дипломата. Звісно, що американці, українці, європейці, кожен по-своєму бачить те, яким шляхом мають розвиватися оця динаміка переговорча і те, яким по факту має бути потім фінальний етап вже з підписанням угоди. Тому ми часто чуємо від різних поважних західних видань сценарії, які нам виглядають чи видаються досить дивовижними. І, як на мене, от таке припущення і от саме такий виклад ситуації, яку ми сьогодні маємо, доволі далеко від реальності, тому що попереду видається, що мають відбутися ще цілий ряд подій, частину з яких ми вже побачили, наприклад, рішення північноєвропейських країн закрити протоки Балтійського, Північного морів. Подивимося, як будуть реалізовані потуги Трампа в рамках комунікації з Індією, де Нарендра Моді начебто погодився скоротити там на тридцять-сорок відсотків купівлю російських енергоресурсів. Сьогодні, в принципі, в Р Ф доволі складна економічна ситуація, і ми вже бачимо, як в них падають і темпи промислового виробництва, і в цілому показники макрофінансові, вони доволі в такому хиткої, в доволі хиткій позиції. Тому удар і стратегія України, яка була одразу окреслена як протидія російському нафтовому експорту, видається правильною. Але от на шляху до того, аби Путіна все ж таки обезкровити і не дати йому можливість диктувати умови на перемовинах, от ми по цьому шляху тільки рухаємося.
Ну і цікаво, що Лавров знову завів свою пісню стару про дух Анкориджу. Каже, що США нібито не виконують свої обіцянки, яких вони е, досягли після переговорів Путіна і Трампа в Анкориджі минулого року. І Москва не задоволена санкціями, новими обмеженнями проти російських компаній, адже вона очікувала швидкого переходу до співпраці після прийняття умов США. Е, Чому вони все ж таки наполягають на, на якихось нібито домовленостях в Анкориджі, хоча американська сторона підтвердження цьому не давала жодного разу?
В принципі, нічого нового з боку росіян, вони завжди намагаються створити якусь паралельну реальність, тому що якщо дивитися очима адекватними на ситуацію, яка складається, всі розуміють, що росіяни – це людожери і покидьки, які порушили міжнародне право, які порушили суверенітет незалежної держави, які ведуть терористичну загарбницьку війну. І для того, аби хоч в якійсь, в якомусь вимірі і в якійсь площині виглядати адекватними на фоні от постійних цих атак проти України, на фоні постійної брехні, яку продукує російська пропаганда, вони створюють наративи, в яких їм зручно, в яких вони можуть виправдовуватися, в яких вони можуть звинувачувати українців, європейців чи американців в тому, чому війна досі триває. Але будь-яка адекватна людина в світі, яка хоч трохи слідкує за перебігом цієї війни, розуміє, що винні в усіх злочинах, в тому, що війна триває вже довше, ніж для Росії тривала Друга світова війна, виключно винуватці цих подій, вони, вони сидять в Кремлі. А подібні заяви Лаврова, вони, в принципі, демонструють відірваність Російської Федерації від сьогоднішньої реальності і мають стати додатковим стимулом для західного світу, який там сьогодні не виглядає монолітним, але час від часу ухвалює правильні рішення, якраз має їх тригерити для того, аби продовжувати кроки для, от, в плані затягування зашморгу на шиї Путіна. Це зробити можливо. Росія – це колос на глиняних ногах, який, в принципі, є чемпіоном в світі в контексті роздування щок, коли вони намагаються там представити себе великим геополітичним актором. А по факту на сьогоднішній момент в Путіна, окрім його варварських оцих військ на території України, не так вже і багато аргументів, аби залишатися на рівні країн, які дійсно ухвалюють рішення в глобальному масштабі. Тому е- і для наших союзників, і для України, от мені здається, ми знаходимося в певному такому е, фіналізуючому етапі і в рамках свідомості європейців і американців, які, до яких має все-таки дійти, що Росію зараз можна поставити на коліна і таким чином знизити ризики для себе потенційних війн в майбутньому. Е, от і до цього можна рухатись. То м, наша дипломатія, вона багато в чому якраз працює над знищенням оцих міфів і наративів, які росіяни просувають. І, в принципі, багато можливостей для того, аби закінчити війну на справедливих умовах, а Путіна залишити без можливості в майбутньому погрожувати і Україні, і країнам Балтії, і країнам а, Східної Європи.
Пане Артеме, все ви слушно кажете, але мені таке враження, що дуже повільно доходить це все руйнування наративів і повільно відкриваються очі у Дональда Трампа, або ж він просто обманюватися радий. Артем Бронжуков, політолог і міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякую вам дуже за ваші коментарі, за те, що долучились до ефіру.
Дякую.